Монет ноткоін практично ні в кого немає. Походу, ця ракета заряджається і буде взлітати. Але ні, не може бути. Хайп навкруги тапалок вже пройшов. Тим самим ноткоін лише продовжить падати. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про ноткоін та чи я особисто буду купляти ноткоін. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Ноткоїну не потрібно нічого доказувати. Всім і так вже ясно, що ноткоін – це тапалка, це топ-1, і цю тапалку вже ніхто не зможе переплюнути на рахунок airdропу. Ноткоін у всіх тапальщиків закарбувався як легендарний проект, який просто взяв та погодував абсолютно всіх, хто брав та тапав, по суті, до останнього. І погодував найбільше фаундерів, адже вони, як ніхто інший, вифармлювали монети з тапалки. На airdrop було виділено 78% із всього саплаю. Із них, мені здається, що 60% так точно пішли фаундерам, тобто вони вифармили найбільшу кількість монет з тапалки. І лише 18% в середньому отримали прості користувачі, хто тапав ноткоін. Я в свою чергу як і ставився нейтрально до тапалок, так і продовжую ставитися, але ноткоін – це супер маніпулятивне лайно, яке обов'язково будуть пампити, і на цьому нам, звісно, що потрібно провестись. Якщо ми не беремо першу свічу, яка була під час лістингу, то ноткоін поставив ATH практично в 3 цента. Хай потух, як і сам графік. Чи встигла команда тут розгрузитись? Звісно, що ні. Найцікавіше ще попереду. Хоча це просто мемкоін і нічого тут фундаментального немає. Але цей проект інтегровано в Telegram та в блокчейн TON, а значить підтримується сильними гравцями. І один з них це Павло Дуров. Як не крути, але у монети NOTCOIN є гарний шанс на маніпуляцію. Розпочнемо з найголовнішого. Як ви з точки регуляції докупаєтеся до Dogecoin? Навіть якщо сам Ілон Маск у відкриту скаже, що, припустимо, він є маркетмейкер і він пампив Dogecoin. Ніяк. Тому що спочатку актив імітувався шляхом майнінгу біткоїна. Тобто Dogecoin – це просто форк біткоїна. Всі, хто майнив біткоін, міг отримати Dogecoin. Та сама історія з лайткоїном. І те ж саме зараз з ноткоїном. Регулятор SEC не зможе ніяк докупатися до ноткоїна, тому що з самого початку кожен міг фармити ці монети. Але питання, чи всі фармили, звісно, що ні. Більшість людей потапали день, два, а то й три і забили болт. І в свою чергу команда в ноткоїна не дурна, тапала сама, тобто вифармлювала більшість відсотків саплаю. І зараз їх задача Це просто малювати, навіть не малювати, а просто продовжувати малювати боковик протягом певного часу і пізніше просто взяти та запустити ноткоін вище 5, а то й 10 центів. У нас в портфелі залишаються стейблкоїни, і я націлений підібрати ноткоін, але не по ціні, по якій зараз торгується ноткоін, а по ціні 0.208. Як ми можемо замітити, ми дійсно майже в цю зону вже приходили, але все рівно я очікую побачити падіння кудись нижче 0.207. Як ми можемо замітити, зараз є оця свіча, тобто більшість відсотків трейдерів, які заходили в лонг по ноткоїні, можливо, заховали свій стоп-лосс або свою ліквідацію нижче цієї свічки. Тим самим, якщо ми сходимо нижче 0.207, тим самим лонгістів в ноткоїні практично вже не буде. А це означає, що похід в зону кудись 3, а то й 5 центів, 10 центів він відкритий. Ми зараз бачимо паттерн трикутник. Як ми можемо замітити, графік ходить по цьому паттерні, тобто він йде до супротиву і до лінії підтримки. Як ми можемо замітити, ми лінію супротиву тестили раз, другий раз, третій раз, і, можливо, ми будемо ще четвертий раз тестити. Так же само ми протестили лінію підтримки, ми втрималися на лінії підтримки. Другий раз ми також, хоч ми чуть-чуть прокололи, але ми все рівно швидко відкупилися, і це тіньова свіча, вона, по суті, не рахується. Тим самим ми відкупилися, і ми зараз в цьому знаходимося каналі, в цьому паттерні. І, по суті, ось-ось повинен відбутися той самий простріл вгору. Но я склоняюся, що прострілу вгору не буде. Спочатку ми сходимо нижче, тобто ми ліквіданемо абсолютно всіх лонгістів, зачіпимо нашу лімітку, ну як же без неї, і пізніше ми просто полетимо. Ноткоін дійсно виглядає сильно, і можливо це було те саме дно. І нижче ми аж ніяк не сходимо, но я не готовий брати ноткоін по тій ціні, по якій ми зараз торгуємося. Навіть якщо ми побачимо вихід з цього паттерну і побачимо ретест цієї лінії, по суті, це автоматично стає вже не лінія супротиву, як було в нас тут і ось тут, а лінія підтримки. І по факту це означає, що ми будемо взлітати. Але особисто я не буду купляти ноткоін по сьогоднішній ціні, або навіть тоді, коли ми вийдемо з цього трикутника, закріпимося, і я буду бачити, що можливо ми вже будемо злітати, я все рівно не буду купляти ноткоін. Моя ціль – це 208. В ноткоїні лишніх пасажирів не сильно багато. Маркетмейкер якраз любить такі історії, де в першу чергу регулятор SEC не зможе докопатись. І плюс, де вся емісія знаходиться в ринку, тобто вже немає ніяких розлоків. Одним словом, ноткоін – ідеальний приклад того самого мемкоїна з схемою маніпуляції, до якого так точно не зможе докопатися регулятор SEC. Тому я надіюся, що ноткоін ще опуститься до наших цілей та ми зможемо взяти цю ракету. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!